Народилась Україна нова, непідкупна, чиста як дитя, Україна зоряного слова, Україна зоряної мови, Україна Божого буття. Ці слова впали мені в око майданної зими дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років на величезному банері, який був розпростертий на Майдані. Це були слова Олеся Бердника, і поряд був його портрет. Письменник-фантаст ніби вдивлявся вдалечінь, а конкретно він дивився у бік, скажімо так, де був Дніпро, звичайно, невидимий із столичного Майдану. Що я хочу сказати, що серед сотень імен і тисяч поетичних рядків знайшлося місце для нашого земляка, так, земляка Олеся Бердника, для його великого портрета на банері і для його слів, для його пророчих слів. Ми б хотілося, щоб вони були пророчими. Отже, людина свободи і світла, наш земляк, письменник-фантаст всесвітньо відомий Олесь Бердник. Роки його життя окреслюються тисяча дев'ятсот двадцять шостим – дві тисячі третім роком. Народився він у селі Києві на Київщині. Дитиною пережив Голодомор, підлітком німецьку окупацію. І тоді ж таки, уже в сорок четвертому році, ще не будучи навіть неповнолітнім добровольцем, пішов на фронт, був поранений. Людина мистецтва, він закінчив уже після війни Київську театральну студію. Ось на зборах тої театральної студії, на відкритих партійних зборах, якось так не дуже компліментарно висловився про Кагановича. Через півгодини про це було відомо у ка ге бе, і йому негайно друзі сказали виїхати з Києва. Він виїхав у Галич. Галич – моє рідне місто на Прикарпатті. Там працював він у редакції місцевої газети, і там Олеся Бердника арештували, присудили йому десять років, п'ять з яких він і відтрубив у сталінських таборах, а звільнили його за амністією як ветерана, учасника боїв у Другій світовій війні. Вийшовши із ув'язнення з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по сімдесят перший рік, беремо п'ятнадцять років, він написав десятки книжок. Його легко прийняли до спілки письменників України. Його плодотворність просто вважа-, вражала. На початку сімдесятих років починається потепління у Європі. Радянський Союз підписує Гельсінську угоду, один із пунктів який дотримання прав людини. Але права людини і Радянський Союз, ці поняття важко поєднувалися, щоб не сказати, не поєднувалися зовсім. І тому утворюється Українська гельсінська група за дотриманням прав людини у Радянському Союзі і інформацію про те, як вони порушуються. Це і стало причиною наступного арешту Олеся Бердника. Його виключають із спілки письменників, його ув'язнюють, і він сидить у тому таборі Кучино, де перебував і Василь Стус.
Василь Овсієнко, Чорновіл, Левко Лук'яненко, вся когорта тих, кого ми сьогодні називаємо дисиденти, шістдесятники, в'язні сумління і інакодумці. Олесь Бердник зумів і там творити. Він мав письменницький, не тільки письменницький, а й художницький хист із якихось залишків фанери, дощок, тканин, творив свої картини. Повернувся він у вісімдесят п'ятому році у Гребені. В Гребенях його чекала дружина із донечкою Громовицею. Дружина Валентина Сергіївна Бердник і сьогодні жива. Продовжується творча діяльність Бердника, точніше починається її другий етап. А за що ув'язнили Бердника? Ось назви книжок: «Альтернативна еволюція», «Свято матері і дитини», «Свята Україна». Тобто навіть ось за це, пришивши письменнику такий собі термін «космічний націоналізм», «космополітизм», уміли в ка де бе придумувати ось такі політичні метафори, як тавро. Бердник продовжує свою творчість після ув'язнення. У дев'яносто першому році він балотувався на президента України, створив Українську духовну республіку і провів кілька її соборів, перший з яких був у Коломиї. Це зібрання інтелектуальної еліти України, усіх тих, хто хотів, щоб українська нація не розчинилася в радянському болоті, яке ще досить таки царювало і в дев'яностих роках у формально незалежній нашій Україні. Олесь Бердник спочив у дві тисячі третьому році, повторюся, похований він у Гребенях згідно із його ж заповітом. У дві тисячі п'ятому неподалік його могили була збудована капличка. І ми, студійці районного тоді телебачення, були присутні на цій події, на яку з'їхалися шанувальники письменника і просто шанувальники красного слова, прихильники вільної думки в Україні з усієї нашої держави, від Криму до Львова, від Луганська до Чернігова. Зібрання було дуже велелюдним. Сьогодні в бібліотеці можна вже вільно брати книжки Олеся Бердника, які в сімдесятих бібліотек вилучали і знищували якраз тоді, коли арештували письменника. Людина свободи і світла, так можна з повним правом назвати нашого письменника-земляка. Його зоряним корсаром зачитувався увесь світ, а твори його були перекладені на двадцять шість мов світу. Але те не стало завадою для його арешту, повторюся, який стався уже у сімдесятих роках після створення Української гельсінської групи. Зауважу, до речі, що сумарно члени Української гельсінської групи, а було їх лише п'ятдесят чоловік орієнтовно, одержали п'ятсот п'ятдесят років ув'язнення і поклали за право людини, за свободу думки, слова, висловлювання, особистості п'ять життів.
Олесь Бердник, хвалити Бога, вижив. І сьогодні ми можемо пошанувати його на могилі в Гребенях. Його дружина Валентина Бердник сьогодні намагається на тому місці, де була скромна хатинка Бердників, створити музей, архів, лабораторію письменника, щоб можна було приїхати, попрацювати з паперами, помилуватися його неповторними художніми роботами, подивитися архівні його записи і рукописи. Робота ця велика, ми про неї розповідали і будемо й далі розповідати. Не вистачає коштів родині для того, щоб створити такий музей, архів, лабораторію. Але гадаємо, що всьому настане свій час. І таких людей свободи і світла, як Олесь Бердник, ми маємо пам'ятати. Вони назавжди записані у скрижалі української історії, літератури, красного письменства і вільної думки.